Виходьте вже нарешті зі своєї зони комфорту. Ви привикли просто тикати в коментарях свої фотографії, показувати, що ви продаєте. Беріть в руки телефон і знімайте відео. Давайте, ідіть уже в ногу з усіма. Хватить робити тільки те, що роблять всі. Робіть не так, як інші, і будьте індивідуальними. І люди йдуть на людей, запам'ятайте це і зробіть правильний вибір. Да, розкидайте фотографії і своїх продажей і в коментарях, і пости робіть. Да, це плюс теж хороший, но на відео вас люди бачать вживу. Ось які ви є, як ви робите на своїй грядки, як ви копаєтеся, там, що ви там робите, як ви його пакуєте. Людям потрібно це бачити. Тому що дуже багато є ситуацій, і люди розказують, і в нас усіх продавців це, ну, всі, хто в цьому <laughs> крутиться, то той знає, да, які питання є, як воно все це відбувається. Тому я вам просто наполегливо рекомендую. Взяли в ручки телефон і пішли, появилася у вас думочка якась, висловили ви її на відео, і люди будуть вас дивитися, ви будете мелькати в них, і вони у вас будуть купувати ваші товари. Я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти на опт і поштучно.